Любі друзі, я всіх вітаю. Ви на каналі Церкви Життя Вірою місто Гайсин, і ми продовжуємо з вами вивчати Біблію. Ми з вами відкриємо послання до євреїв, третій розділ, перший вірш. Слово Боже каже нам: тому, святі брати, учасники небесного покликання, роздумуйте про апостола і первосвященника нашого віровизнання Ісуса. Цей самий вірш, остання частина вірша в іншому перекладі. Первосвященник нашого свідчення Ісуса. Слово Боже називає Ісуса первосвященником нашого свідчення. Свідчення завжди воно пов'язано зі словами. Ісус первосвященник. Хто такі первосвященники? Це й той, хто від лиця, від обличчя всього народу предстоїть перед Богом. І Ісус тут назван, назван первосвященником нашого свідчення. Те, що ми проголошуємо, те, що ми свідчимо, говоримо своїми устами. Четвертий розділ, чотирнадцятий вірш. Тому, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса, Ісуса, Сина Божого, тримаємось визнання. Цей самий вірш, остання частина вірша в іншому перекладі. Тримаємось твердо віри, яку сповідуємо. Сьогодні наше вивчення Слова Божого присвячено, присвячено тому важливості проголошення своєї, своєї віри. Чому так важливо проголошувати, сповідувати свою віру? І перше, про що ми з вами поговоримо, що коли я сповідую Слово Боже, коли я проголошую Слово Боже в те, во що я вірю, до нас приходить віра. Ми швидше отримуємо віру, коли говоримо Боже Слово. Слово Боже каже нам, що віра, вона приходить від того, що ми з вами чуємо Слово Боже. А також, коли ми з вами проголошуємо Слово Боже, говоримо Слово Боже, ми з вами чуємо самі себе. І віра, вона швидше приходить в наші з вами серця, коли ми беремо, беремо це Слово, вкладаємо їх в свої уста і проголошуємо його. Що таке сповідання віри? Це проголошення, це сповідування того, що Бог говорить про нас.
Ми це не взяли самі від себе, но ми пішли в Слово Боже і побачили, що Господь говорить про нас. І коли ми це повторюємо за Богом, це і є сповідання, проголошення своєї вірі, віри. Недостатньо мати Слово Боже тільки в конспекті. Недостатньо мати Слово Боже, яке написано в Біблії, коли ми з вами його читаємо. Но ми з вами маємо помістити це Слово в своє серце. І саме сповідання і проголошення Слова Божого допомагає нам помістити його в своє серце, помістити його в свій дух. Це Господь сказав робити Ісусу Навіну. Книга Ісуса Навина, перший розділ, восьмий вірш. Господь каже Ісусу Навину: нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст. Роздумуй над ним, над ним удень і вночі, щоб докладно дотримуватись усього, що написано в ньому. Лише тоді ти матимеш успіх в усіх своїх справах і діятимеш розважливо. Нас цікавить це слово «роздумуй». Господь сказав Ісусу Навину: Ісус, роздумуй над моїм словом. Якщо взяти це слово в оригіналі, воно означає «говори самому собі». Ісус Навін, ти хочеш мати успіх? Говори самому собі Слово Боже. Тому пришвидшений спосіб мати віру – це говоріння. Я повторю це ще раз. Пришвидшений спосіб мати віру – це говоріння Божого Слова. Сповідання віри народжує віру. Вертаємось до послання євреїв, десятий розділ. Послання до євреїв, десятий розділ, двадцять третій вірш. Слово Боже каже нам: непохитно тримаємось визнання надії, адже вірний той, хто обіцяв. Непохитно. Чому попереджує нас Слово Боже, що не, необхідно непохитно триматись сподівання своєї надії або сподівання, сподівання своєї віри, тому що її можливо втратити.
Віра, вона завжди містить в собі говоріння. Чому людям частіше вірити, легше вірити в негативне? По якій причині? Тому що вони зразу же привчили себе говорити про негатив. Тому і вірити в негатив людям простіше. Но віра в Боже Слово, віра, вона потребує в тому, щоб постійно харчуватися від Божого Слова. В цьому житті ми стикаємося з різноманітним тиском. Тиском обставин, тиском розмов, тиском новин, різноманітного тиску. І тому віра, вона постійно потребує в тому, щоб її харчувати, в тому, щоб вона завжди була сильною. І тому в цьому нам допоможе сповідання Слова Божого. Коли ми з вами, коли ми з вами проголошуємо Слово Боже в своє життя. Щоб помістити Слово Боже в своє серце, щоб помістити Слово Боже в свій дух, я маю почати його говорити. Недостатньо мати його в конспекті, недостатньо мати його, коли вона лежить в нас на полочці. Цього недостатньо. Потрібно почати його говорити. Втягніть себе в сповідання Божого Слова, в сповідання того, в що ви вірите. Далі буде, шановні. Зустрінемося.